Україна не буде визнавати утрачені території російськими, заявив Зеленський, але в разі вступу в НАТО Київ не поверне їх військовим шляхом. А коли їх можна тоді буде повернути, президент не знає. Цитую: юридично ми не будемо визнавати, все розуміють, що це неконституційно визнати нашу окуповану територію територією Росії. Ми ніколи цього не зробимо. Справа не в якихось перемовинах. Ми ніколи не будемо говорити про це, сказав український президент в інтерв'ю NBC News. І також додав, що не знає коли, але ми повинні повернути їх шляхом дипломатії. Якщо ми в НАТО, зрозуміло, чому шляхом дипломатії. Проте президент, схоже, сповнений оптимізму.
President Trump said he does not think Ukrainian membership in NATO is, quote, practical.
Президент Трамп заявив, що не вважає, що членство України в НАТО є, цитую, практичним. На вашу думку, чи є членство в НАТО чимось, що має бути визначено в рамках цієї угоди?
In your view, is NATO membership something that should be determined as a part of this deal?
Я хочу бути дуже чітким з НАТО для нас і для всіх.
I want to be very clear with NATO for us and for everybody.
Це найдешевші гарантії безпеки, найдешевші для нас, найдешевші для вас, найдешевші для Сполучених Штатів і найдешевші насправді для Росії.
It's cheapest security guarantee. The cheapest for us, the cheapest for you, the cheapest for the United States, and the cheapest really for Russia. Other if we are
Якщо ми не в НАТО, це означає, що ми будуватимемо НАТО в Україні, інакше ми не визнаємо гарантій безпеки.
it means that we will build NATO. Otherwise, we will not recognize the security guarantees.
President Trump said on Wednesday that restoring all of the territory seized by Russia since 2014 is unlikely.
Президент США Дональд Трамп заявив у середу, що відновлення всієї території, захопленої Росією з 2014 року, є малоймовірним. Чи готові ви тут сказати, що готові офіційно поступитися частиною території суверенної території України Росії, щоб зупинити вбивства?
Are you willing to say here that you are prepared to formally cede some of the sovereign territory of Ukraine to Russia in order to stop the killing?
Юридично ми не визнаємо і не будемо визнавати нашу окуповану територію як територію Росії.
Judicially, we will not recognize, everybody understands it's out of constitution to recognize our occupied territory like territory of Russia. We will never do it.
Ми ніколи цього не зробимо.
It's not about any negotiations.
Не йдеться про якісь переговори.
We will never speak about it.
Ми ніколи не будемо про це говорити.
Even Crimea, you seem to have
Навіть Крим?
Yeah, no, yeah, even
Навіть
acknowledged that.
Crimea, we will never recognize it.
Крим, ми його ніколи не визнаємо. Бо через роки, через роки все, все, що українське, буде українським знову.
Because in years, all things which are Ukrainian will be Ukrainian.